Скажіть, будь ласка, чим відрізняється аудиторія і сприйняття її е, ваших колекцій в Парижі, в Берліні та різних інших містах?
Ну, е, кожна модна аудиторія має свою ментальність, своє унікальне Д Н К. Наприклад, в Парижі публіка вже є дуже селективна. Е, глядачі вже бачили величезну кількість показів протягом десятиліть, е, існує ця традиція luxury. Тож, ну, не дається дорога так легко кожному молодому бренду. Натомість Берлін є дуже таким голодним до авангарду, до сміливої молодої моди. І, власне, ну, навіть держава підтримує молодих дизайнерів грантами, що є, ну, на мою думку, надзвичайно, тому що fashion може розвиватися зараз семимильними кроками. Тому берлінська мода дуже субкультурна, вона дуже така, дуже багато протиріч в берлінській моді. Тобто, з одного боку маємо такі марки, котрі десятиліттями доводили свою якість, і це так, або мас-маркет дуже відомий, або це luxury, але таке smart luxury, тобто котре не відрізняється епатажністю. А з іншого боку, існують молоді бренди, котрі показують свої праці на Berlin Fashion Week, і за котрими дуже цікаво спостерігати, адже кожна марка має свій унікальний почерк. Це завжди якийсь statement.
У вас, я думаю, є о- свій унікальний почерк, і мені здається, наступне питання буде дуже в тему, тому що, ем, на мою думку, Берлін та інші міста передають ментальність людей, які там проживають. Чи є якась ментальність у вашій колекції? От ви казали про релігійні символіку і різні, різні іконографію, такі моменти. А як, як ви можете ем, це прокоментувати, яку ментальність подає ваша колекція, для якої вона призначена?
Ем, ментальність наших колекцій. Дуже цікаве питання. Гадаю, що наш глядач є нонконформістом і мислить в масштабі все ж метамодерністичного сприйняття. Тобто це сучасна людина, в певній мірі цинічна, але можна сказати в доброму сенсі, якщо цинізм може бути добрим. Тобто це людина, котра контент, котрий вона отримує ззовні, вона його фільтрує, вона з нього іронізує і генерує вже свій власний такий, після такої ментальної обробки і мутації, скажімо так, свій власний продукт сприйняття, тобто таку курацію модного, скажімо, продукту. І наш дизайн саме для таких людей, саме для людей, котрі думають, котрі здатні мислити і котрі хочуть приводів до мислення. Тобто це стейтмент, це завжди якесь риторичне відкрите питання, котре я за допомогою візуальної мови своїх колекцій задаю глядачам. І е, я не відповідаю на то питання. То лише такий квіз, е, квест, і е, людина вже потім випрацьовує свою власну думку.
Через біокомп'ютер.
Ну, власне, так.
<laughs> А, скажіть, будь ласка, ваш бренд часто порівнюють з архітектурними формами і якісь є такі е, думки. Як ви це прокоментуєте? Що ви думаєте з цього приводу? Чи є у вас в думках вносити ці, цю архітектурність?
Коли я була підлітком, то одна знайома, котра тоді викладала в архітектурному виші, запропонувала мені готуватися до вступних екзаменів на архітектуру. На що я відповіла, що я не хочу бути архітектором, адже архітектура вже є архітектурна. У мене немає якогось е, унікального меседжу, котрий я би хотіла висловити в проєктуванні архітектури або приміщень. Натомість я хотіла бути дизайнеркою одягу. І я з п'яти років знала, що я нею стану. Далі були лише потрібні кроки, лише старання для того, щоб освоїти цю професію. Мені здається, що мені це вдалося. І е, наразі я ці архітектурні елементи, до котрих, як ви помітили, я дійсно маю схильність, тобто таке більш архітектурне мислення, ніж, скажімо, живописне. Я не сприймаю навколишньої дійсності передусім за допомогою кольорових рішень, передусім через призму м- колориту. Натомість я бачу структурно, я бачу підкреслені форми, я їх пропускаю через своє сприйняття і видаю продукт, у котрому вже в такий м, іронічний, такий трохи перебільшений, часами гротескний спосіб переданий силует, форма, конструкція. І, звісно, з цієї перспективи можна сказати, що це архітектурна мода.
Багато знаменитостей також носили ваш одяг. Розкажіть, будь ласка, хто саме це був і якою ціною, наскільки цінно це було для вас?
Звісно, не можна недооцінювати моєї колаборації з українськими знаменитостями, адже це ті рольові моделі, ті ікони суспільні, котрі м, свою позицію, свою творчість несуть в маси. З-поміж моїх найулюбленіших колаборацій можу назвати, звісно ж, Onuku, Jamala, Ірену Карпу, котру обожнюю. Для кожної з цих артисток ми створювали унікальний образ.
Я намагалася зануритися в Д Н К саме цієї творчості, творчої особистості, щоб передати за допомогою свого дизайну вже безпосередньо дух цієї музикантки.
Як ви бачите своє майбутнє?
Тут трошки здивую, адже цього сезону я рада, що мене не було відібрано до Berlin Fashion Week. Це насправді був єдиний е, випадок за останні чотири сезони, коли я щиро зраділа, е, хоча, ну, хтось може мені не повірити, але чотири сезони поспіль е, продукції, тобто праці над е, показами, е, дуже вимотуються. Величезна честь, але величезна відповідальність. Тому, е, звісно, я була е, горда з того, що мене обирали для Berlin Fashion Week, але говорячи про щиру радість, то це саме цього сезону, коли я побачила результати і подумала: фух, мене там немає, я можу прийти на Berlin Fashion Week як гість, я можу показати свої луки, я можу по-людськи поспілкуватися з усіма своїми знайомими, підтримати своїх колег, побачити їхні покази. Тому в розвитку бренду я е, пробуватиму відійти трохи від сезонності і від такого конформізму індустрії. Натомість, е, звісно, не буду здавати обертів, я буду розвивати бренд, але радше в своєму вже унікальному керунку, трохи менш орієнтованому на зовнішній фактор індустрії і більше на то, як я хочу розкрити, який саме маркетинг, е, в яких саме іміджевих проявах я бачу візуалізацію бренду, хочу донести наш продукт до аудиторії. Тобто цей підхід буде більш клієнтоорієнтованим, саме враховуючи нашу клієнтуру, того глядача, з яким у нас є конект. І менше в це будуть залучені стандарти індустрії.